Во Христі, я щиро дякую всім за вашу активність. Сьогодні я бачу, там багато запитань ви задавали. Ну, запитання я буду відповідати завтра, бо якось в присутності владики буду відповідати, то буде трохи недобре. <laughs> Я думаю, що ми якось з вами розберемося. Дякую щиро всім, що ви є з нами такі сьогодні так чисельно. Я знаю, що це все дякуючи хорове, бо тому що такого співу чудесного, знаєте, я вже думаю, чим цих хлопців примантити тут, бо вони сказали, ми хочемо бути тут у вас. Не знаю, чи вони... Ви всі жонаті чи ні? Ні один? А, ну то все, ви попали. Все. Я вам знайдемо тут катехитів нормально, на вибір, який хочеш. Дніпро місто велике, та. <clears throat> Я хочу такого хору. Господи Боже, там на небі до Тебе кажу, і земля хай почує. От такого хору я хочу в церкві. Це чудесно. Це просто божественно. Дай вам Боже здоров'я, хлопці, дякую щиро. Дорогі браття, ви чудесні просто. І мені вчора писали <laughs> таке запитання, каже, що хор, то, що співає на землі, це є то повторення того небесного хору. Знаєте, ну, там було таке запитання, чи може якась там недобра, недобра людина бути в хорі. Я собі думаю, після такого співу ви всі стаєте святими і зразу хочеш каятися, і зразу хочеш йти до Бога. Дякую щиро всім вам, ще раз дякую всім. Преосвященний Владико, вам особлива дяка сьогодні на цей день. Знаєте, що через ці двері милосердя прийшли такі чудесні люди. І я кожен раз, коли людина проходить через двері милосердя, вона навіть то не знає, але я собі, знаєте, завжди тішуся та й кажу, то є чудесно. Ще одна людина стала перед Богом, і Бог її нарешті побачив. Бо грішників Бог шукає, і Він їх не видить, бо тому що грішник – це той, що віддалився від Бога, десь загубився там, і все. І Бог хотів би його спасти, а його нема, не видно його, нема, пропав він з поля зору. Тому покайтеся, бо Царство Боже близько. Без покаяння нема нічого. Перший крок до любого примирення в сім'ї, в родинах, де б ви не були, це є покаяння. Треба завжди шукати в собі, знаєте, ту Божу частинку. Бог є милосердний. І знаєте, цей рік благословенний, він є роком Божого милосердя. Тому кажу вам, якщо ви не будете не мати ні одної крапки милосердя в собі, Дуже складно, щоб Бог був до вас милосердний. Так що тренуємося, вчимося бути милосердними до своїх рідних, до дітей, до родини, до своїх батьків, до всіх. А саме головне, до всіх-всіх українців. Ми давно, давно вже визріли, щоб показати цілому світу, наскільки ми є милосердні. Христос рождається!
Славімо Його!